Польський фотоклуб «Фотум» створили лише два роки тому. За цей час фотомитці з польського міста Войніч, що у Малопольському воєводстві, напрацювали чималий доробок і привезли до Рівного добірку своїх найкращих світлин.
Prezentowana przez wszystkich członków.
Тут представлено світлини тридцяти одного фотографа. Кожен підготував декілька робіт. Ми готувалися до міжнародної виставки і вирішили назвати її «Паноптикум», себто тут показано особливості нашого життя.
У кожній з представлених вісімдесяти двох робіт своя родзинка. Ними автори спробували продемонструвати, що життя пересічного поляка далеко не буденне. Відомі рівненські фотомитці теж завітали на відкриття і жваво обговорюють побачене.
По роботам, оскільки кожен автор він має якісь свої, своє бачення, тому як це трошки такий погляд людей з іншою психологією. От, хоча всі, всі ми люди, всі ми одинакові. Кожен фотограф може для себе щось отримати, подивитися, може якісь нюанси, на які він не звертав уваги, і тут він бачить, і він, о, можна це ще використати.
Приїхали поляки на запрошення рівненських колег із фотоклубу «Грант». Місцеві фотографи почали співпрацювати із закордонними колегами ще рік тому.
Наш клуб, Рівненський фотоклуб «Грант», вже якби завіз туди свою виставку, представив в Польщі. А тепер вони як наші гості. Ми їх пригласили до нас сюди, щоб якби взаємообмін получився такий, щоб наші люди могли побачити, як, наприклад, фотографію роблять поляки.
Діятиме виставка протягом тижня у Рівненському міському будинку культури.
Це не перша міжнародна фотовиставка в будинку культури, оскільки саме ми проводили міжнародний грант фотосалон. І ось зараз наші колеги, наших фотохудожників, дуже приємно, що дуже високо оцінили саме нашу залу, наші технічні можливості для проведення фотовиставок.
Наступна міжнародна добірка світлин має з'явитися тут у вересні. З організацією виставки допомагає Рівненський осередок Французького альянсу. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».